Ну, перемогли ми 2-1 сьогодні. Грали з непростим суперником на виїзді. Десь була трошки нервовість, переживають всі за результат, кожна гра важлива. Перший тайм провели досить більш-менш дисципліновано, де не дали супернику практично нічого створити біля своїх воріт. З помилки суперника забили ми гол. 1-0 вигравали. В другому таймі вдалося ще один гол забити при 2-0. Теж була якась розконцентрація хлопців. Хочеться, щоб більш було дисциплінованіше і солідніше на полі при такому рахунку грати. Але ми ще в першому таймі у нас було таких два 100% моменти, що ми могли би десь забити. Так по грі, ну, кажу ще раз, що було дуже нелегко. Хорошою командою грали. Все, рухаємося вперед, до наступної гри будемо готуватися.
Ну що ж, по грі прикро, програли 2-1, хоча десь загалом практично рівна гра з обох сторін. Так, там трошки суперник майстеровитіший, кращий контроль м'яча був. Ми знову ж таки провалили перші хвилин 20, подарували перший гол. Потім перший тайм дуже, скажімо так, не получався нам. Ми не створили жодного навіть фактично на півмоменту. Ну, в другому трішки внесли корективи, зробили заміни. Десь гра вже вилася, могли зрівняти. Вийшло так, що пропустили, були ближче до 1-1, пропустили другий. Забили 2-1, десь були такі, кажуть, предпосилки, щоб можна було цей матч звести до нічиєї. Ну, на жаль, не вистачає ще в завершальній стадії, знову ж таки, останньої передачі, останнього удару. Плюс дало знаки це, що у нас, на жаль, там дискваліфікований був один гравець ключовий. Троє було на травмі, один на мікротравмі. Але в загальному десь обідно, що програли, десь логічніше було би нічия. Але футбол тим цікавий. Минулий тур ми 2-0 програвали, 3-2 виграли. Цей тур, на жаль, не змогли. Суперника вітаю з перемогою, їм удачі і слава Україні!